Так.
О, е, а які, ну...
А третя стадія вже там, ну, це вже повністю деградація, тобто йде повністю, може бути виникати білі гарячки, синдром відміни з галюцинаціями, з судомними нападами і так далі.
А, це стадія алкоголізму можна виміряти от просто по там вживанню, чи це якось от іменно по людині? Ну, тобто, умовно, я можу сказати, що перша стадія – це раз на тиждень, друга стадія – це три рази на тиждень, третя стадія – кожен день.
Ні, там взагалі стадії алкоголізму по, по часу, да? Тобто вони формуються, може формуватися довго, довгий час.
Угу.
Тобто може формуватися перша стадія, може формуватися там і п'ять, і десять, і п'ятнадцять років, так? В цьому випадку людина вживає, там, регулярно вживає алкоголь, в неї є залежність, так, хоче на, на ранок випити, є похмілля, так. Друга стадія – це вже людина вживає регулярно.
Угу.
Кожного дня вживає алкоголь, і в неї вже підвищена толерантність до, до е, алкоголю. Тобто вже потрібно буде випити не літру, да, там достатньо буде випити вже, навпаки, на другій стадії у нас навпаки будемо ми вживати будемо алкоголя багато і менше п'яніти.
Ну, я понял.